Всім великий привіт! Сьогодні хороші знижки, можу сказати, на миючі пральні засоби та догляд за собою. Тому раджу подивитись вам, якщо хочете зекономити якусь копійочку для себе. Дивіться, Савекс великий, знижка 26%, 124 гривні, 2-літровий Савекс кондиціонер. Парфюм The Flower. Хороша ціна, дійсно хороша ціна. Ось такий маленький Flower, теж парфюм іде, теж знижка 25%. 900 мл за 66 гривень. Так, Савекс порошок. Я бачу, що на Савекс у них знижка майже на усю серію. Теж 25% знижка. 210,90 на 3 кілограми упаковка. Це колор йде. Так, Савекс Фреш 2 в одному, теж 3 кілограми, теж 210,90. Автомат. Так, добре, Гала кіло 800, 159 гривень, теж 25% знижки. 25% знижки Тео Бебі, 196 гривень, 2 кілограма 400 грам. А капсули Савекс. Ну да, бачите, тут так і на рекламці надруковано з 26 травня по 2, ой, з 26 квітня по 2 травня. На продукцію Савекс знижки 25%. Савекс капсули 10 капсул для кольорового 93 гривні. Ну, це так грубо скажемо, по 9 гривень виходить одна капсула, одне прання. Порошки Савекс 36 гривень, 35 гривень. Добре. Так, господарче мило по 19 гривень, наше звичайно. Ось таке по 19,50 зараз зі знижкою йде. Теж хороше мило. Проти плям. А це вже упаковка велика, 38 гривень, теж проти складних плям. Навіть можна використовувати і якщо плями на кольорових речей. Це для білих, а це для кольорових речей. І по 16 гривень ось таке теж мило. Зараз воно в акції йде. Теж проти плям. Щось таке на кшталт ванішу. Так, добре, дивимось далі. Змивки по 13 гривень.
Це як туалетне каченя стіки для унітазу 18,60. Гель для миття посуду 68 гривень літровий на основі харчової соди. І я вже 100 раз казав і ще раз повторюсь, можна взяти точно точнісінький самий, тільки він іде у пакеті, а ціна 47 гривень. Тому варто зекономити, просто перелити цей самий гель у свою упаковку. Так, ну, для миття посуду Ріо по 30 гривень 70 копійок. Так, ось цей бачу. Не знаю, що за марка така з'явилася в АТБ. Сідолюкс. Це Польща. Бачу, Польща написано, він вже йде з розпилювачем. Так, засіб для чищення. Нагар, антижир 73 гривні 60 копійок. Зараз зі знижкою спробуй новинку. Ну і цей кремовий теж, як минулого разу показував, теж засіб для чищення. Для прочистки труб по 15,50. Містер Кріт. Сатін. Дитячий шампунь 32 гривні 60 копійок. І шампунь гель дитячий 38 гривень з дозатором. Ой, до речі, дивіться. А, це маленький. Я вже так зрадів, думаю, дуже хороша ціна, хотів вам сказати. Просто тут 250 мл. Це маленький Head and Shoulders. Я зрозумів. Маленький Head and Shoulders. А гелі, лаки для волосся маленькі. Від своя лінія 47 і великі 70. Сйоз зі знижкою, але в іншому магазині він зараз дешевше. Бальзами для волосся великі, професійні 94, Романтік. І шампуні так само 4, 94 теж літр. З дозатором все йде. Так, тут все. Тут все. Ну і ще освіжувачі. Ось ці стоять зараз ще по акції. 28 гривень. На них дуже хороша ціна на оці освіжувачі гелеві. Тут і лаванда, і квіткові, і чайне дерево, цитрусові теж зі знижкою.
Кулькові дезодоранти ФА чоловічі 60 гривень 70 копійок. Ну і жіночі, скажімо, теж по 60. Тобто я бачу, що помічаю, що ціни ростуть. Ой, дивіться, знову з'явилися в продажі ось ці гелі-антисептики. Давно їх не було. І вони знову з'явилися. 31 гривня. З такими кумедними звірятами. Я дуже часто бачу у дітей на рюкзаках. Та й дорослі, бачу, носять. Знижка на Colgate White 31 гривня 50 мл. Виробник Китай. 37 гривень Aquafresh, виробник Велика Британія. Тому що просто зі мною якась снігуронька писала коментар, що виробник Росія. І Colgate, і Aquafresh, не прочитавши. Не прочитавши, де виробляють пасти. Ось такі снігуроньки бувають навіть. Так, далі. Мило 46,50, півлітрові для рук. Часто вони теж зі знижкою в АТБ. Део 21 гривня 70 копійок, 90 грам. Джонсон гранат. Він мені не сподобався, чесно. Я його купував, так хотів його спробувати, але він мені чомусь не сподобався. 25 гривень. І ось це його всі хвалять. Ну, в коментарях пишуть, що дійсно хороше мило. Ось це велике з екстрактом перлини. 23 гривні зараз. Це велике мило, тут йде 140 грам. Мило Факс з кокосовим крем-молоком. Зараз в акції йде 52 гривні. І мило Факс Миндаль теж з молоком миндальним, теж 52 гривні. В акції мило з молочним протеїном, магнолія і медове 46,50. Дезодоранти, ой, гелі для душу Фа 61 гривня. Фа, а великі 107. 400 мл, да. 400 мл. Так, тут ніби все, да? Все я вам показав. Там я показав і там я показав. А, ось це ще я вам хотів показати. Для інтимної гігієни. Зараз воно йде зі знижкою 135 гривень. Невелика знижка, але зекономити можна. Хоча я не знаю, який зараз дешевший гель.
Для інтимної гігієни. Треба подивитися в іншому магазині, вам показати. Так, добре. Ну і нарешті з'явився <laughs> Fresh Juice, але і ціна теж піднялась на нього. 400 мл 60 гривень. Хороша ціна на зубну щітку з деревним вугіллям. Чи вона не здорова? Ні, це бамбукова ручка. Це бамбукова ручка, знижка 45% за 20 гривень. Ну, ці звичайні по 25. І дитячі по 16 гривень. Хороша ціна на оцей великий гель для душу кремовий 86,90 750 мл. Це дійсно хороша ціна. Це хороша ціна. Велика упаковка. Виробництво Польща. Жіноча гігієна Лібрес 44,70 за 50 штук. Белатінс 23 гривні 20 штук. Ось такі по 22,50. Тут 57 гривень. Ось ця упаковка. 57 гривень. В акції серветки 120 штук упаковка за 39,60. Так, підгузки, трусики Міні-Бі. Зараз в акції по 215 гривень. Всі розміри в наявності. Жіноча гігієна Лібрес 24,70. 9 штук і 24,70 8 штук. Белла 16 штук 50 гривень. Так, хто ще не встиг взяти серветки? Своя лінія, вони сама доступніша ціна, хороша ціна на ці серветки. На ринку сама найдешевша ціна 27,50. Велика упаковка антибактеріальних 120 штук 48 гривень. Так, рушники паперові, бачу, що розбирають. Здалося б мені теж взяти, але в мене ще просто є. Я думаю, ще буде знижка. Не тільки сьогодні, а ще буде. 51 гривня з кольоровим тисненням. Тришарові.
Так. Туалетний папір 43,80, 4 штуки в рулоні, в упаковці. 4 рулони в упаковці з тисненням, з ароматом персика. І я завжди забуваю, він, здається, двохшаровий. Да, двошаровий. Все. На цьому все. Я йду вже знімати наступне відео. Дуже дякую вам за перегляди, за ваші лайки. Мирного вам неба, не хворійте. Всіх поважаю і ціную. До зустрічі.